Статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні виключно на пленарних засіданнях міської ради вирішується питання про прийняття рішення щодо дострокового припинення повноважень міського голови. Оскільки міський голова публічно звинуватив депутатський корпус у причетності до корупційних схем, а питання про скоєння кримінального правопорушення одним із помічників міського голови набуло широкого резонансу серед жителів міста Сміли, тому дане звернення є невідкладним і потребує невідкладного розгляду на даному пленарному засіданні. У зв'язку з тим, що міський голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, а також порушує вимоги закону, депутати відповідно до пункту сьомого статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування вимагають включити в повістку дня даного пленарного засідання першим питанням звіт міського голови по викладеним зверненні питанням та вирішити питання про дострокове припинення своїх повноважень Смілянським міським головою Ципком Олексан-, Олексієм Олександровичем шляхом таємного голосування. Депутати Смілянської міської ради двадцять сім осіб підписали дане звернення. Далі я зачитую проект рішення, тому що невідкладно. Е, Проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови. Відповідно до пункту шістнадцятого частини першої статті двадцять шостої, частини першої шостої статті сорок другої, частини другої, третьої та одинадцятої статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи звернення депутатів Смілянської міської ради сьомого скликання від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року в зв'язку з порушенням міським головою Ципком Олексієм Олександровичем Конституції України, Законів України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, прав і свобод громадян, незабезпечення здійснення наданих йому повноважень, Смілянська міська рада вирішила звільнити з посади міського голову, голову Ципка Олексія Олександровича з першого березня дві тисячі шістнадцятого року в зв'язку з достроковим припиненням його повноважень. Звернення депутатів міської ради додається. З першого березня дві тисячі шістнадцятого року повноваження міського голови здійснює секретар міської ради Федоренко Віктор Антонович. Контроль за виконання рішення покласти на секретаря міської ради Федоренка Віктора Антоновича та постійну депутатську комісію міської ради з питань міського самоврядування, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку та боротьби з організованою злочинністю, запобігання корупції. Також е, я хочу <coughs> ще до Щоб це були непрості слова, от щоб ви знали. От, наприклад, розпорядження від двадцять шостого одинадцятого міського голови затвердити положення про позаштатних радників. І причому тут зазначено, що на цих радників не поширюється дія закону про службу в органах місцевого самоврядування. Зате радник має право отримувати від структурних підрозділів виконавчих органів міської ради, апарату виконавчого комітету міської ради, органів місцевого самоврядування, органів державної влади, підприємств, установ, організацій інформацію та матеріали, надані для виконання посадових осіб, відвідувати у встановленому порядку підприємства, установи, організації різних форм власності. Тобто статтею сорок два передбачено, це виключні повноваження міського голови, і він не мав права наділити позаштатних працівників даними повноваженнями. І на підтвердження розпорядження про проведення перевірки, зокрема, позаштатними переві-, е, радниками Майкою, Деревінським, Ципком Миколою. Е, Далі про розпорядження про продовження і на підтвердження, що вони здійснюють цю перевірку, е, копія акту від дві тисячі шістнадцятого року, де, е, радники ці Ципко, Майка, Деревінський, в присутності директора Ананко, е, обстежили приміщ активів, е, комунального підприємства «Комунальник». Також